Не тільки крадуть на Охмадиті. Не дивлячись на спротив народу, Зеленський все одно будуватиме національний військовий цвинтар, на чому буде заробіток біля двадцяти мільйонів доларів в кишеню чисто на вирубці лісу та будівництві там ресторану і готелю для вбитих горем родичів воїнів. Окрім цього, військове кладовище будуватиме компанія, створена через день після оголошення тендеру. Державна установа Національне військове меморіальне кладовище першого серпня визначилась переможцем на будівництво першої черги Національного військового меморіального кладовища у межах Гатненської територіальної громади на Київщині. Ним став консорціум Building U A з Києва. Цінова пропозиція фірми, яка тільки з'явилася в природі, переможця склала один і сімдесят п'ять мільярдів гривень. Тобто Зеленський зі своїм кабміном краде на трупах військових. Крадуть як тільки можуть, щоб встигнути поки ще при владі. два мільярди гривень на цвинтар, поки на дрони реби збирають по копійці в народу донатами. Аферисти. Просто канібали на крові військових.